Вітаю всіх прихильників та шанувальників студії телебачення Тисмениця і запрошую на нашу передачу «Гість студії». У нашій студії Андрій Татарин. Я вас вітаю, Андрію.
Добрий вечір.
Ми сьогодні прогорнемо разом з Андрієм сторінки історичного календаря і зупинимося на такій відомій важливій історичній постаті для України, як Михайло Грушевський. В цілому ми декілька загальних фраз знаємо про Грушевського, але сьогодні я б хотіла, щоб гість нашої студії якраз розповів про ті такі цікаві, невідомі сторінки з творчої такої діяльності, політичної діяльності Грушевського та його біографічні якісь дані. Отже, Андрію, давайте почнемо з того, звідки походить сам Грушевський, хто він є, яке його коріння родове?
Дійсно, постать Грушевського таки неоднозначна. І багато ми про нього знаємо як активного громадського діяча, відомого історика, класика, скажімо, української національної історії, адже його праця «Історія України і Русі» то є дійсно та настільна книга для істориків наших, така велика десятитомна академічна робота. Але про нього треба знати дійсно ті невеликі, але значимі факти, які дуже часто опускаються. І, зокрема, той факт – це є його родина. В тоді родині, в якій він проживав, дійсно поєдналася історія цілої України. Адже народився відомий історик і громадський діяч Михайло Сергійович Грушевський тут, на Західній Україні, у місті Холм, теперішнє це місто Хелм, зараз знаходиться він на території Республіки Польща, а це дійсно те давнє українське місто, яке заснував колись великий князь Галицький і Волинський Данило Романович, якого прозвали Галицьким. І в тому місті з'явилася та родина Грушевських, яка взагалі була родина зі Східної України, адже батько Михайла Сергійовича Сергій Федорович Грушевський був родом з Чигиринщини, а матір його, Глафіра Захарівна Опокова, була родом з Вінниччини. Тобто поєдналися ті дві такі області зовсім протилежні. І водночас народився він у місті Холмі, де робота батькова його занесла туди, адже батько його був професором словесності, і у Холмі він працював у так званій російській греко-католицькій е, гімназії.
Ну, ось таке його оточення дворянське, воно мало, безперечно, вплив на його виховання, але потім, як з такого порядного дворянина вийшов такий от революціонер, бунтар.
Безперечно, так, адже дійсно родина була шляхетною, адже за походженням його батько був з козацького роду і з роду також духовного, адже дід Михайла Грушевського і по батьковій, і по маминій лінії це були священники. Тобто це була, по суті, така вже високодуховна, інтелігентна родина. І крім того, треба відзначити, що батько Михайла Грушевського за великі заслуги перед державою російською був відзначений високим тоді званням Відповідно до табеля про ранги, це дійсний статський радник, що свідчило його про високий соціальний статус і, відповідно, про його заслуги перед державою, адже здобуття такого високого рангу передбачало те, що людина отримує також і потомственне дворянство. Відповідно, і Михайло Сергійович мав також це дворянство, хоча він про нього дуже не любив згадувати, і лише раз в одній анкеті було вказано, що він дворянин за походженням. Але це дворянство було більше як показником його шляхетності, адже людина він був дуже висококультурна, інтелігентна, і в тому було дійсно ото батьківське і материнське виховання, адже його завжди призвичаювали до того, що в нього український дух, і хоча він дворянин, він передусім є українець за походженням, і потрібно пам'ятати своє коріння. І тому ми, зрештою, маємо такого великого українського історика, адже любов до історії в нього була ще з тих дитячих років, і батьки в тому перша основа, які заклали в ньому ті знання. Ну і зрештою батько, як професор російської словесності, як людина теж інтелігентна, дуже багато заклав тих його навичок до історії і до любові до рідної батьківщини.
Ну, якраз я кажу, що таке ось інтелігентне виховання, таке порядне виховання, можливо, воно шкодить політикам. Є такі думки, що Грушевський був надто делікатний в політиці.
В тому, в тому дійсно є великий показник, адже колись сказав В'ячеслав Липинський, теж е, фактично сучасник Михайла Сергійовича, він казав, що колись інтелігентська демократія погубила українську державу.
От на вашу думку.
Тобто оті великі розмови, велика Україна, і водночас та велика Україна, на жаль, лише на папері, на думках, але не на ділі.
Тобто в політиці потрібна така от рішучість, швидке приймання дії, тобто наполегливість, іноді переступити через якісь такі моральні принципи, тому що ну, навіть бачимо, порівняємо з теперішньою ситуацією, що без крові, без жертв людських, от, незалежність, воля держави не дається.
Так. Так, дійсно, досвід показав, що тільки сильні здобувають волю. А, на жаль, ті, хто слабкі, у них, звичайно, витирають ноги. Це є принцип світової політики і принцип і української політики. Ну і Михайло Сергійович, хоч і був відомий історик, але, на жаль, в політиці він не проявив себе активно. Тобто і та його нерішучість, про яку навіть ходили і чутки, і майже анекдотичні випадки, призвела до того, що і українська історія могла піти трошки іншим шляхом. Але, як відомо, історія, на жаль, не має значення, а якби.
Тобто він був таким кабінетним політиком, він не знав, що твориться за стінами його кабінету, і це було, напевне, найбільшою такою помилкою.
Так.
Все ж таки громадська наукова діяльність Грушевського пов'язана дуже тісно з Західною Україною. От акцент на це зробіть.
Так. Безперечно, це дійсно факт, що він пов'язаний з Західною Україною, адже почав він свою діяльність, звичайно, на Східній Україні.
По ходу служби батькові він змушений і був навіть жити навіть і на території Ставропольського краю, адже родина Грушевських тоді жила в Ставрополі, в Владикавказі, і сам Михайло Сергійович свого часу вчився в гімназії Тифліса міста. Але пізніше він переїжджає в Київ, де здобуває вищу освіту в відомому на той час Київському університеті імені Святого Володимира Великого. Одночасно, закінчивши університет, в нього було те питання, куди ж йти далі. І, зрештою, його вчитель по університету Володимир Антонович, відомий етнограф і історик український, дав йому отой дороговказ в життя, адже була можливість приїхати до міста Львова, це Австро-Угорщина тодішня, і очолити кафедру української історії. І саме він його наштовхнув на цю ідею, адже Михайло Сергійович вже тоді, як молодий вчений, подавав великі надії. І в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, коли він захистив свою магістерську роботу, він переїжджає до Львова, де він знаходить, зрештою, і свою ту другу половинку, адже він пов'язав навіть себе не лише роботою з Західною Україною, але навіть і по сімейній лінії. Його дружина Марія Вояківська була е, галичанкою, родом з Тернопільщини, і ще й, крім того, донька греко-католицького священника. А це досить великий показник, адже він приїхав, по суті, зі Сходу, і його могли, як то кажуть, назвати просто москалем. Але його прийняли досить близько, адже він виявився великим щирим українським патріотом, а то була велика рідкість в Західній Україні на той час. Він показав себе як великим науковцем, тобто поєднав ті дві великі галузі – наукову і громадську діяльність. Це не тільки викладання у Львівському університеті, це водночас написання наукових праць, адже він тут продовжив свою роботу над фундаментальною своєю працею, це історія України і Русі. Крім того, це очолення такого відомого товариства наукового на той час в Західній Україні, це наукове товариство імені Шевченка, яке ще й досі активно діє. І саме Михайло Сергійович, коли приїхав в Галичину, так співпало, що помер очільник цього товариства Омелян Огоновський, відомий академік, і Михайла Сергійовича, як представника Східної України, запросили очолити це товариство, і він активізував його діяльність, адже до того часу це була досить слабка організація, яка мало працювала. Водночас Грушевський, як науковець, зміг розширити сферу діяльності цього товариства. Це і заснування власного видавництва, де видавалися твори діячів цього товариства, це очолення історичної секції даного товариства і, звичайно, поширення діяльності цього товариства на велику Україну. Адже в Галичині він, по суті, пробув з тисяча сімсот дев'яносто четвертого року до тисяча дев'ятсот сьомого року, і в дев'ятсот сьомому році він вирішив повернутися на велику Україну, коли почув про ті великі революційні процеси, які починаються.
Тобто Галичина на Грушевського мала такий досить позитивний патріотичний вплив такий, так?
Безперечно. Так, і зрештою він був добре знайомий з представниками нашої західноукраїнської інтелігенції. Він товаришував навіть з Іваном Яковичем Франком, вони були однодумці, і їх поєднала, зрештою, навіть праця в Національно-демократичній партії, в якій вони одночасно перебували.
Водночас навіть вони і розчарувалися разом в тій партії, адже хотіли чогось активнішого і якоїсь активнішої діяльності. Ну, але, на жаль, тогочасна галицька політика їх також розчарувала. Як відомо, Іван Якович три рази навіть змінював колись політичні сили, в яких він перебував, він хотів дії. А, на жаль, тої дії не було. Адже галичани досить були пасивні в політиці і не могли діяти активно, адже мали сильну позицію в, в особі тих самих поляків чи австрійців, які більше переймалися політичними питаннями. І Михайло Сергійович теж хотів бути дуже активним, і він побачив ту активність вже на Східній Україні, коли переїхав туди і очолив так зване Товариство українських поступовців. То була одна з тих нелегальних таких політичних організацій, яка об'єднувала теж інтелігенцію та яка хотіла змін, змін прогресивних на краще в Російській імперії. Ну і зрештою ті зміни прийшли, але, на жаль, ті зміни не мали того позитивного ефекту, адже тисяча дев'ятсот п'ятий рік, як відомо, приніс деякі свободи російським громадянам, адже цар вирішив подарувати права і свободи своїм підданим, і на деякий час навіть була створена Державна дума, в якій кращі представники громадськості могли показати свої ідеї. Але, на жаль, ті ідеї не сприймалися, тому що царська влада хотіла абсолютизму і не дуже хотіла поступатися, поступатися своїми привілегіями. Водночас Михайло Сергійович теж займає дуже активну позицію, тому що Товариство українських поступовців хотіло поступового перетворення тої Російської імперії на Велику Російську Республіку. І ми бачимо навіть сімнадцятий рік, який привів ті великі революційні зміни в Україні вже, та позиція щодо Великої Російської Республіки, де будуть всі народи мати рівні права, вона простежується і в діяльності Михайла Грушевського. І дуже часто йому потім дорікали, що саме оця його нерішучість, поступовість і прагнення зберегти, можливо, ті старі надбання, не прагнення до вільності, призвела, можливо, і до краху української держави. Хоча це не лише його вина, адже час був такий, що йому теж було важко, і в нього не було багато однодумців, і той час такий був важкий.
По суті, ми зараз маємо аналогічну ситуацію з Україною і Росією. Здається, скільки те часу пройшло, але майже те ж саме, коли слухаю вас так.
Фактично так.
Все ж таки, незалежність української держави, вона пов'язана з іменем Грушевського. Так чи інакше, він перший зробив якийсь такий, ну, невеличкий крок до того, який другого кроку вже не було дано зробити, на жаль.
Так, знаєте, у нас дійсно українські визвольні змагання сімнадцятого-двадцять перших років завжди асоціюються з Михайлом Сергійовичем Грушевським і дуже часто називають перший президент України. Хоча, якщо брати по факту, Конституція України, яка була прийнята, точніше Конституція Української Народної Республіки, яка була прийнята двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року, в останній день існування Української Народної Республіки, вона передбачала наявність посади президента У Ен Ер.
Але ця посада так і залишилася вакантною, тому що не були проведені жодні вибори. І розмови про те, що він був першим президентом, він був головою парламенту. Це так, він очолив Українську Центральну Раду, але по факту він президентом ніколи не був. Ну, але, звичайно, хороший образ, він завжди чимось, можливо, так приваблює глядачів, і всім дуже приємно почути. От, зрештою, можемо побачити навіть на обкладинці цієї книги. Це книга «Великі постаті історії України». Це якраз ота легендарна постать Михайло Сергійович Грушевський, який в образі українського першого президента у такому сидячому положенні, це є пам'ятник біля будинку теперішнього педагогічного музею, де колись знаходилася Центральна Рада. І асоціація збереглася, тобто що Михайло Сергійович Грушевський – це перший президент України. Хоча по факту він очолював законодавчий орган влади в Українській Народній Республіці і президентом ніколи не був. Але хороша асоціація, можливо, вона більше символічна, ніж фактична.
Ніж фактично історична, правдива, так.
Хоча всюди вона прийшла, і навіть коли з'явилася вже з'явилася незалежна українська держава, і першим президентом став Леонід Макарович Кравчук, то дуже часто казали, він другий, бо тому що в нас вже був перший Грушевський. Про це можна дуже довго сперечатися, але, на жаль, вийшло так, що у практичній політиці Михайло Сергійович Грушевський виявився недосвідченою людиною, адже
Тобто він був дуже вдалим теоретиком, але практиком е, слабим.
так, так, безперечно.
Так,
Хоча всі визнавали, що він є великою авторитетною людиною, він авторитетний діяч громадського руху, і саме тому його запросили на посаду голови Центральної Ради, бо тому що він, зрештою, був обраний навіть заочно. Він тоді у березні не був е, в Києві, він взагалі перебував в той час в Росії, і його запросили і заочно, тільки схвалили його кандидатуру. Бо вважалося, що той рух, який починається в Україні, має очолити найавторитетніший чоловік, який міг бути.
так, чистий, незаплямований. Це.
Безперечно. А таким був Грушевський, адже він великий історик, великий громадський науковий діяч, і крім того, він був переслідуваний тогочасною російською владою, адже деякий час він навіть перебував на такому офіційному засланні в місті Симбірськ, під неофіційним, як то кажуть, наглядом влади, і на нього була складена навіть відповідна анкета в царській охранці, де було все розписано, хто він такий є і які в нього ідеї. Тобто це була та постать, яка могла згуртувати всіх інших навколо себе. Одночасно треба відзначити, що сімнадцятий рік показав те, що, на жаль, дійсно, та інтелігентська демократія, вона поступово погубила Україну. Адже не було єдності, на жаль, не було спільної думки.
Якщо подивитися, Центральна Рада тогочасна – це переважно представники лівого соціалістичного напрямку. Ну і Михайло Сергійович теж не був винятком, він належав до числа так званих есерів, тобто соціалістів-революціонерів. А представники цієї сили вважали, що в українській державі має бути мир, процвітання, але чомусь не потрібно Україні сильної армії, без якої не обходиться жодна держава на початках існування.
Андрію, вам не здається, що це, що ви говорите, воно е, вдало підходить до теперішнього часу, до теперішнього дня? Це ідентично.
Безперечно, безперечно, тому що сильна армія завжди має бути в державі. Якщо немає армії, як сказано колись було, що не маєш своєї армії, то будеш годувати чужу армію. Так вийшло.
І чомусь наші всі політики, відомі діячі це знають, і в той же час, як то кажуть, знову наступають на ті самі вила.
І повторюють помилку.
<laughs> Отака історія України.
А, та, на жаль, ті граблі історичні б'ють всіх по чолі українських політиків, і Михайло Сергійович теж не був винятком.
Так. Так.
Він вважав, що соціалізм прийде, і при тому соціалізмі все буде добре. І не треба буде ні сильної армії, а може і держави не буде потрібно. І зрештою він вважав, що і Росія може бути єдина, коли в ній буде демократія і свобода. У нього чомусь, знаєте, і у багатьох тогочасних політиків була та думка, що Росію треба зберегти як єдину державу, де будуть всі народи мати рівні права. Водночас досвід сімнадцятого року показав, що Росія не хоче оцієї єдності на засадах рівності. Тому що от,
А на засадах диктаторської влади такої над іншими.
та, ми побачимо це навіть по діяльності тогочасного тимчасового уряду, коли Центральна Рада слізно просила милості від тимчасового уряду і просила дозволу на те, щоб навіть автономію, не лише незалежність, а автономію випросити. На що навіть той самий тимчасовий уряд, який побачив, що слабкість він побачив, і тому навіть не дав дозволу на автономію. Бачимо по тому досвіду, це чотири універсали були потрібні Центральній Раді для того, щоб проголосити остаточну незалежність України. І то остаточний універсал вже був прийнятий двадцять другого січня вісімнадцятого року, коли України фактично вже не було як держави, адже бачимо ті події січня вісімнадцятого року, ті трагічні події, адже це наступ російської армії більшовицької, це трагедія під Крутами, це розстріляний Київ вісімнадцятого року. Зрештою, Михайло Сергійович теж постраждав особисто від цієї трагедії, адже є такий цікавий факт, що коли більшовики вступили в Київ, він змушений був втекти з Києва разом з тогочасним урядом, а в Києві залишилася його сім'я, залишилася його вже старенька матір Глафіра Захарівна Грушевська, яка стала свідком отих подій. І, знаєте, навіть той їхній родинний будинок, родинний маєток був обстріляний і майже дощенту згорів. І навіть його матір виносили сусіди вже просто на руках, і вона прожила, по суті, кілька днів після тої трагедії. Тобто той великий емоційний такий був навіть надрив для його сім'ї. І то була його особиста трагедія. Можливо, навіть він себе за то винив, тому що на нього був дуже великий культ родини.
Це дійсно пошана до матері, пошана до батька і пошана до його рідних і близьких. І навіть бачимо, можливо, і пізніше він вже проявив трошки свою рішучість, коли навіть почав шукати союзників для майбутньої української держави. Тим союзником знайшлася Кайзерівська Німеччина, і на короткий час Українська Народна Республіка була відновлена. Хоча ненадовго, адже двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року, коли прийнята була Конституція У Ен Ер, це був, по суті, останній день цієї республіки, адже нерішуча влада не була потрібна союзникам сильним. Союзники сильні хотіли сильної влади, і таким наступником став Скоропадський, який проявив свою рішучість, ну і вирішив питання досить швидко шляхом військового перевороту, чого Михайло Сергійович, як я певно думаю, не дуже очікував, адже на зібрання тогочасної Центральної Ради просто зайшли військові і проголосили гетьманат і нову державу.
Сильних, так.
Причому все обійшлося майже тихо, ну, якщо не брати до уваги те, що було два загиблі, і то зі сторони гетьманської варти. Тобто навіть не постраждали прихильники Грушевського. Хоча того ж самого дня на нього було здійснено замах, про що також не дуже люблять згадувати, але такий замах дійсно був. Якийсь чоловік, про якого взагалі замовчують, хотів напасти на нього з багнетом, поранити, але він поранив навіть не Грушевського, а його дружину Марію Вояківську, яка отримала потім травму і досить тривалий час лікувалася. Але це дійсно вже більше особиста трагедія Михайла Сергійовича, адже він після цього залишився фактично ні з чим. Адже він не хотів співпрацювати з новою владою, він її не визнавав, а влада, яка повернулася в дев'ятнадцятому році, влада директорії, його теж не влаштовувала, адже колишні його союзники, той самий Винниченко чи Петлюра, з яким він співпрацював у сімнадцятому році, не дуже йому подобалися, і він не знайшов свого місця подальшого. Він присвятив свою подальшу місію науці, він змушений був виїхати за кордон. Зрештою, його наступними домівками стала Чехія, Австрія, а пізніше й Швейцарія.
Так, ми з вами розглянули трагічну таку долю відомого громадського політичного діяча, як Михайла Грушевського. Тобто через призму історії України ми побачили і трагедію особистої людини, особистості. І, звичайно, бачимо, що які подібні теперішні події пов'язані з подіями минулого часу. Я вам дякую, Андрію, за таку цікаву, гарну інформацію. І я думаю, ми розширили свій світогляд про Михайла Грушевського, побачили, яка це була особистість, що зробила для України. І, власне, наприклад, я прийшла до такого висновку, що в політиці, у утворенні держави потрібно бути рішучим, сильним, ну і, звичайно, мати своє військо, так, і професіоналом.
І професіоналом треба мати, це дійсно.
Тобто, що не люди з вулиці повинні керувати ем, державою, а люди, які...
Хоча, звичайно, Михайло Сергійович не був людиною з вулиці, але, на жаль, рішучість його
Так, але це, скоріше всього, була, так, це, скоріше всього, був е, Діяч, який міг творити в кабінеті, а реальний, він не сприймав реальність так, як повинно було бути.
Так, безперечно, великий теоретик, але, на жаль, не практик.
Так, теоретик, не практик. Дякую вам, Андрію.